Втрачені поети. Ми лупали сю скалу словами, лупили кулаками до крові. У Львові багато поетів, мало віршів, бо дофіга римоплетів. Вірили, що станемо відомі, поміняємо вдома шпалери, змінимо окуляри, вдягнемо новий одяг, брендований, дорогий, щоб виглядати нормально на людях, а не як диваки чи то гризуни з Сихова, які їдять сміття. Ми надіялись, що нас помітять, поки ми ще живі, поки ми ще тут. За нігтями бруд зниклих ілюзій, за душею ні гроша. Ніфіга, брате, певно, не вийде. Але я лупаю сю скалу. Невже їм досі потрібні мученики, тирани і божевільні? О Боже, ми вільні, все-таки вільні, втрачені поети нової епохи, хоч зараз їм похуй.